Піхотний РЕБ – це вид засобів радіоелектронної боротьби проти безпілотних апаратів противника. Виглядає він так: вішається на рюкзак і використовується піхотою під час піших переходів. Чому він потрібен? Зазвичай найвразливіша точка, найвразливіший момент, в якому можуть знаходитися групи наших бійців, це момент заходу на позицію. Тобто, коли вони вивантажуються з броні або з іншого транспортного засобу і мають перейти до наших позицій, до окопів. Цей відтинок може там сягати кілометра, 2 кілометрів, ну, в різних обставинах це різна відстань, але в чому ідея? Група зазвичай там з трьох, п'яти, може більше людей мають пішки перейти через певну відстань для того, щоб зайти на позицію. В цей момент відсутня можливість використання інших видів радіоелектронної боротьби, які там встановлюються на машини чи встановлюються стаціонарно, і таким чином оцей кілометр або 2 кілометри група, яка має переміститись до наших позицій, повністю вразлива перед FPV-дронами противника, тому що вони не мають жодного захисту від них, адже вони далеко від автомобілів або бронетехніки, на яких можуть встановлюватися потужні реби, або від позицій, де вони хоча б можуть сховатися в бліндаж чи просто замаскуватися і не видавати себе. Адже вони знаходяться в переміщенні і, значить, вони легко вразливі. Тож піхотний РЕБ створений саме для того, щоб переноситися бійцем мобільно на своєму рюкзаку. Він не потребує якихось великих блоків живлення, тобто це все можна перенести одній людині. І один РЕБ може забезпечити захистом цілу групу людей. Ну, по спілкуванню з військовими скажу, що цей момент якраз у цього переходу є найбільш небезпечним для груп бійців, одразу для трьох-чотирьох людей, тому що вони нічого фактично не можуть зробити, якщо їх помітив FPV-дрон. Є варіант сховатися, але самі розумієте, що це вже крайній випадок. Тож піхотний РЕБ створений саме для того, щоб зробити купол і перешкоджати зв'язку FPV-дрона з його пілотом, з його оператором, тобто влітаючи в зону дії цього РЕБ-комплексу, точніше РЕБ-засобу, просто втрачається зв'язок FPV, і там на відстані від 50 до 100 метрів він просто або падає, або зависає, ну, загалом нейтралізується і його небезпека минає. Тож цей РЕБ під назвою STR-51V від виробника Шатро Є надзвичайно необхідним, просто життєво необхідним засобом, тому що цей момент переходу, як я сказав, він найнебезпечніший заходу і виходу з позиції. Тобто люди переміщаються, мають іти, мають перетинати цей відтинок швидко, при тому ще й і бути в бойовій готовності, адже можуть бути групи ДРГ, і таким чином ще й слідкувати за FPV дуже важко, і цей момент найвразливіший. Тож ми збираємо саме на РЕБ STR-51B саме від виробника Шатро. Його ціна з частотою 720 1060 МГц 40 тисяч гривень саме за готівку, яку ми з вами збираємо. Цей РЕБ обрали самі бійці, вони сказали, що він найефективніший, і тому наша справа зібрати ці кошти.